В цьому році виповнюється сто тридцять п'ять років з дня публікування казки «Лис Микита» Івана Франка. Чому діти так люблять казки? Напевне тому, що вони захоплюють малечу своїм чарівним світом, надзвичайними героями і невмирущою вірою в перемогу добра. Саме такі захоплюючі казки написав для дітей видатний український письменник Іван Франко. Автор не тільки розважає своїх маленьких читачів, а й ненав'язливо, непомітно повчає їх. Герої казок Івана Франка – тварини, що живуть і діють майже як люди. Але за вигадкою письменника криється справжня життєва правда. І полягає вона в тому, щоб жити чесно, не кривдити слабких, поважати старших, узагалі не чинити зла. Фарбований лис – одна із кращих казок письменника. Хитрий і хвалькуватий лис вирішив довести звірам, що може викрасти курку з базару прямо серед білого дня. І все б йому вдалося, якби не собаки та діжа із синьою фарбою. У казці безліч комічних сцен і ситуацій, сповнених щирого й доброзичливого гумору. Легко здогадатися, що на прикладі звірів Франко показує нас самих, характери і вади людей, вчить думати та співпереживати. Поринути у часи, коли звірі ще говорили, і повною мірою насолодитися дивом української казки, можна, завітавши до сектору дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.